Перегрупування, але не жест доброї волі. Загарбники націлені до кінця триматися за Херсон. З цією метою готуються нові лінії оборони, укріплення, переправи через Дніпро і навіть плацдарми для річкового десанту. На помилковості поширюваних тез про швидку втечу ворога з правобережної Херсонщини наголошує військовий оглядач групи «Інфоспротив» полковник ЗСУ Костянтин Машовець. За наявною у нього інформацією, на Херсонському та Бериславському напрямках ворог продовжує реалізувати комплекс заходів із підвищення рівня ефективності системи оборони своїх військ, розташованих на правобережному плацдармі. По-перше, лише протягом останніх двох діб до населених пунктів Асканія Нова Каховського району, Олексіївка Скадовського району, обидва на лівому березі Дніпра, та Новоберислав Бериславського району, правобережна Херсонщина. У складі чергової партії тушок прибули близько тисячі частково мобілізованих росіян. У три населені пункти Херсонщини завезли близько тисячі мобіків. По-друге, окупантам вдалося налагодити наплавну переправу через Дніпро впритул до Антонівського автомобільного мосту, сконструйовану з барж. По-третє, командування військ противника продовжує нарощувати десантно-переправочні сили та засоби на Дніпрі з метою налагодження регулярного і в достатніх обсягах постачання предметів матеріально-технічного забезпечення для частин і підрозділів свого угруповання, розгорнутого на правому березі Дніпра. Протягом останніх 4 днів зафіксовано щонайменше дві нові поромні переправи противника та елементи ще одного наплавного мосту. По-четверте, північніше Херсону по лінії Благодатне, Барвінок, Загорянівка, Олександрівка командування військ РФ організовує новий рубіж оборони Херсону, який складатиметься принаймні з двох батальйонних районів оборони. Росіяни готують укріплення по лінії від Загорянівки до Олександрівки. Ймовірно, по цьому рубежу будуть розгорнуті 2,5 БТГР зі складу 35-ї ЗВА. Принаймні танки цієї армії вже фіксувалися на дорозі між Херсоном та Олександрівкою, а також при переправі через Інгулець у Дар'ївки, зазначає Машовець. Усе це вказує на посилення оборони Херсону чи навіть формування ударного кулака для російського контрнаступу на південно-бузькому напрямку. Але аж ніяк не на відведення військ на лівий берег, куди під живим щитом з мирного населення евакуюють переважно цивільних місцевих колаборантів, а також частину росгвардійців та ФСБшників. Зауважимо, деякі російські воєнкори та пропагандисти відкрито озвучують нібито відомі їм амбітні плани кремлівської верхівки перетворити Херсон у місто-фортецю й плацдарм для подальшого наступу на Миколаїв та Одесу з пробиванням коридору до окупованого Придністров'я. Ймовірно, цю ж фантастичну легенду про штурм Миколаєва та Одеси озвучують і рядовим військовим РФ, аби заохотити їх до перекидання у правобережну м'ясорубку, оскільки деякі з них переповідають її місцевим мешканцям.
Нагадаємо, за інформацією голови Миколаївської ОВА Віталія Кіма, росіяни також готують провокації з масованим обстрілом Херсону з територій, наближених до Кримського перешийку.